Ти коли-небудь думав, що буде, якщо ти перестанеш вести себе так, як хочуть інші, а почнеш показувати себе таким, яким ти є? Що станеться? Підуть від тебе друзі, сім'я, звільнить тебе начальник, чи нічого не зміниться? Як люди впливають на нашу поведінку? І для чого саме тобі потрібно перестати це робити? Додивись до кінця, підпишись, а я почну. Кожен з нас так або інакше міняється при розмові з іншими людьми. З друзями ти найвеселіша людина в світі, дома хороший сім'янин, а на роботі серйозний та самоконтрольований. А найголовніше, ми навіть не помічаємо, як ці начебто різні люди поміщаються в одному тілі. Може, з тобою щось не так і тобі пора звернутися до спеціаліста? Ні. Більшість людей адаптуються до іншої людини по чинникам, типу статусу, ролі в групі або контексту, і багато чого іншого. Але чому в початку відео я говорив про те, що потрібно зняти цю маску, хіба це не нашкодить тобі? І так, і ні. В нас цей механізм з'явився не просто так, і він допомагає навіть в сьогодення. Але не завжди він коректно працює. Навіть ти можеш згадати ситуацію, де ти міг сказати людині щось прямо в лице, але не зробив цього. Або розкажу про іншу проблему. Є такі люди, назву їх міміками, в яких все, що є, це дуже прокачаний механізм мімікрії. Але при цьому наодинці з самим собою вони нічого не представляють. Як думаєш, через що вони такі? Якщо чесно, причин багато, але розкажу про ту, яку варто знати. І це відсутність стабільного я. Не лякайтесь цим словам, розкажу доступно. Уявімо якогось Івана, якого з самого дитинства батьки говорять, а твої думки нічого не варті, ти нічого не вмієш, а от Вася розумний, класний і так далі. І цей Іван замість того, щоб розвивати себе, не знаходить кращого виходу, як почати копіювати того, хто краще, так як позбутися надмірної мімікрії. Дам пару простих порад, які допомогли не тільки мені. І в кінці найголовніше. Перше, пробуй бути собою в ситуаціях, де це можливо. Друге, аналізуй ситуації, де ти мімікруєш, а де ні. Третє, найголовніше, розвивай свою особистість та аутентичність. Наприклад, знайди свої хобі чи справу, шукай те, що тобі подобається, саме тобі, а не друзям чи близьким. Ось така вона мімікрія. До речі, а ти мімік чи ні? Поділися своєю історією в коментарях. Не забувай, що ти можеш підтримати мою аутентичність переглядом наступного ролика чи підпискою на канал.